Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ох, один з найцікавіших випусків попереду, тож ми не гаймо часу і починаємо.
Сьогодні у випуску перевиховання зірок. Хто бореться з зірками, які досі слухають російську музику?
Ми зараз живемо в війні, ми багато чого не робимо, що нам раніше подобалось, і це ок.
Райдери знаменитостей. Хто з зірок найпримхливіший? Багатодітні сім'ї. Як це бути батьками більш ніж трьох дітей?
Я думав, що вони розвалять вщент будинок. То там двері зламані, то плінтуса відвалилися, то ручки поламали, то там стінка тріснула, тому що хтось там гупнув там.
Відверті зізнання нового ведучого шоу «Хто зверху?», що змусило Богдана Шелудяка плакати.
І вона через весь цей біль така посміхається, така і така. І все, це було останнє, коли я її бачив.
Все це побачите у неймовірній правді про зірок.
Коля Серга збирається перевиховати Світлану Лободу.
Лайма Вайкуле розповіла, де зараз живе Віра Брежнєва, а сама Віра розказала, як допомагає Зе Ес У.
Остап Ступка звинувачує у брехні постраждалого в Д Т П, яке скоїв актор на підпитку.
Про всі ці та інші новини поговоримо у нашому дайджесті.
Довгоочікуване поповнення в родині ведучого Тимура Мірошниченка та його дружини Інни ось-ось відбудеться. Подружжя, які вже мають двох рідних дітей, п'ятирічну доньку Мію та трирічного сина Марка, всиновлюють хлопчика. Поки без подробиць. Ми написали заяву на усиновлення, попереду збір документів для суду та сам суд. Ще зовсім трохи і синочок буде з нами. Поки одні зірки рятують чиєсь життя, інші калічать. Ярослав, чоловік, який постраждав у Д Т П від наїзду Остапа Ступки, заявив, що актор його тепер дурить. Мовляв, ані обіцяних виплат на лікування, ані ремонту авто в повній мірі він від артиста так і не отримав. Я заплатив за операцію, сума була вісімнадцять тисяч. Пізніше він мені їх віддав. Ще декілька разів він мені деякі препарати купував. Це до двох тисяч гривень. Більше він нічого не купував. А в мене ще буде одна операція. У всіх, які я проходив після лікарні процедурах, він не брав жодної участі. Він хотів повернути мені кошти за автомобіль двічі, але так і не повернув. Остап одразу відреагував на закиди потерпілого, мовляв, чоловік бреше.
Він озвучив суму близько двадцяти тисяч гривень. Це повна неправда. Сума відшкодування становить п'ятдесят тисяч гривень. Він каже, що в нього має бути ще одна операція. Я готовий все це і надалі оплачувати та забезпечувати. Я не відмовляюсь і нікуди не тікаю. Власне, і втекти Остапові буде непросто. Суд подовжив його нічний домашній арешт, а потерпілий чекає на чергове засідання суду, де остаточно хоче вирішити всі питання. А тим часом, схоже, судова тяганина чекатиме й на Володимира Остапчука. Ведучий разом зі своєю молодою дружиною Катериною похизувалися ремонтними роботами у домі. На що вмить відреагувала екс-дружина Остапчука Христина, назвавши це крадіжкою її дому.
Перш ніж планувати зносити стіни в нашому з Володимиром спільному будинку, який ми будували в шлюбі і ще не поділили, бажано зі мною це питання вирішити. Викупіть мою частину, наприклад, а потім зносьте, що бажаєте, будуйте і живіть. Бо якось це зовсім негарно виходить – красти.
Тож, схоже, перш ніж облаштовувати нове сімейне гніздечко, Володимирові ще доведеться поборотися за нього з попередньою його господаркою. А поки стало відомо, де нині облаштувалась співачка Віра Брежнєва. Таємницю видала латвійська співачка Лайма Вайкуле.
Вера в Риге живет совсем недалеко от меня.
Віра в Ризі живе зовсім недалеко від мене.
Я очень рада, что она здесь с, с многими из своей семьи.
Я дуже рада, що вона тут із більшістю своєї родини.
Брежнєва підтвердила слова Вайкуле і під час туру саме в балтійських країнах заявила: всі зароблені на концертах кошти передасть українцям.
Мене звати Віра, я українка. Я сьогодні працюю безкоштовно, всі гроші я відправляю в Україну, щоб ми з моїми волонтерами щось робили.
Що ж, краще пізно, ніж ніколи. Це підтверджує й Коля Сєрга. Артист заявив, треба дати другий шанс тим артистам, які на початку війни не наважувалися на широкий крок у підтримку України, боючись остаточно розірвати свої стосунки з країною-агресором. Як, приміром, на думку Колі, Світлана Лобода. Тож після нещодавнього скандального скасування її концерту, каже, готові дати Світі можливість виступати з культурним десантом для військових на передовій.
Це буде прикладом для багатьох інших, хто так і не знайшов цього. Проект «Ду-ду-ду Святку Лободу» називається.
Квиток на перевиховання культурним десантом на передовій має усі шанси отримати і блогерка Анна Алхім. Нині навіть діти знають, слухаєш російські пісні, спонсоруєш кожну нову ракету. Та цього вже півтори роки ніяк не до Петра й Алхім.
Якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться? Ні, не закінчиться, блядь.
Причому тут это?
Притом, Аню. Що ж, пояснювати блогерці, що до чого буквально на пальцях, довелося співачці Ані Трінчер.
Ми зараз живемо в війні, ми багато чого не робимо, що нам раніше подобалось. І це ок. І це, типу, наш стан. Ми повинні усі розуміти, що є війна. Ми, як свідомі українці, повинні виконувати обов'язки свідомих українців і не робити те, що збагачує, блядь, їх державний бюджет і насилає на нас ракети.
Сподіваємося, проєкт «Алхім» теж матиме успіх. Та бути свідомим українцем закликаємо кожного. Тільки так нас чекатиме перемога.